Давайте розглянемо задачу ЗНО за 2012 рік. На рисунку зображено куб. Нам до кожного початку речення потрібно добрати його закінчення, так, щоб утворилось правильне твердження. Давайте проаналізуємо, що в нас є. Як бачимо, серед запропонованих нам варіантів ми завжди оперуємо з площиною А, А1, Б1, Б. І нам потрібно сказати, як деякі прямі розташовані по відношенню до нашої площини. І так, почнемо з пункту 1. Пряма СБ. Ось вона в нас на малюнку. Я думаю, що всім інтуїтивно проситься відповідь Б перпендикулярна площині А, А1, Б1, Б. І насправді це буде правильна відповідь. А тепер давайте її обґрунтуємо. Чому ця пряма буде перпендикулярна до нашої площини? Тому що ми можемо знайти дві прямі, а саме пряма АБ і пряма Б1Б, які перпендикулярні до нашої прямої. Тобто АБ перпендикулярна нашій прямій і Б1Б перпендикулярна нашій прямій. Причому вони лежать в площині А, А1, Б1Б і не є паралельними. Тобто це означає, що звідси ми можемо стверджувати, що справді наша пряма СБ перпендикулярна площині А1, А, Б1, Б. І з'єднати один з варіантом відповіді Б. Далі йдемо. Пряма CD1. Вона в нас є діагоналлю бічної грані. Думаю, також зрозуміло, інтуїтивно, і хочеться з'єднати пункт 2 з варіантом відповіді А, що ця пряма паралельна нашій площині, яку ми розглядаємо. І це знову буде правильною відповіддю. Чому це так? Тому що якщо ми візьмемо в нашій площині діагональ BA1, то ця діагональ буде паралельна нашій прямій CD1. А це означає, що якщо я в площині можу знайти пряму, яка паралельна даній прямій, то це означає, що дана пряма паралельна площині. Тобто CD1 паралельна нашій площині, оскільки в цій площині міститься пряма, що паралельна CD1. І пункт 2 ми з'єднуємо з варіантом відповіді А.
Тепер третій. Пряма АС. Ось наша пряма АС. Це діагональ нижньої грані. Тут уже нічого, скажімо так, не напрошується інтуїтивно. Та давайте думати. Якщо ми візьмемо і спроєктуємо нашу пряму АС на площину бічну, то ми отримуємо відрізок АБ. А тепер кут між прямою та площиною – це кут між прямою та її проекцією на площину, тобто оцей от кут. А оскільки це в нас куб, то нижня грань – це квадрат, а діагональ квадрата є бісектрисою. Отже, позначений на малюнку кут буде дорівнювати 45 градусів. І це буде кут між прямою та площиною. Отже, третій варіант нам потрібно з'єднати з відповіддю D. І ще раз нагадати, що кут між прямою та площиною – це кут між прямою та її проекцією на площину. І останній – пряма А1Б. Ось наша пряма. Це діагональ нашої грані, яку ми постійно розглядаємо. І я думаю, всім зрозуміло, що четвертий ми з'єднуємо з пунктом В, оскільки наша пряма належить площині А, А1, Б1, Б, оскільки вона лежить на цій грані, тобто лежить в цій площині. Отак успішно ми справились з цією задачею. Отже, кінцева відповідь для цієї задачі 1Б, 2А, 3Д, 4В.